Сьогодні сімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Блакитне озеро Виноградар. <clears throat> Після нічної зливи. Бачимо, що тут розмило добряче у цьому місці. Де сходи, тут зливається дуже сильний поток води. Він постійно розмиває тут ґрунт. Ну і чудові ми бачимо, лотоси зацвіли. Лимонні, рожеві. Ну, подивимося, зараз сходимо на синє озеро. Дуже багато скла тут від розбитих пляшок та банок. Так, ну розмило дуже сильно. Тут є чоловік, який нам підсипає сюди ґрунт після кожної зливи. Але дуже багато бачимо, тут ґрунту змило знову в озеро.